Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти.
Амінь.
Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Амінь. Господи, помилуй, молитвами Пречистої Матері Твоєї, І не бо не виправдайся перед тобою, як живих, бо Поставиш мене життя моє, поклади мене темне вікно померлих, удав мені душу мою, серце моє згадує діла твої, діла твої, творіння.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє.
Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.
Ми так мало часу провели на плацу, вицвітали тільняшки від поту. І сигнальна ракета дарує красу, а для нас чоловічу роботу. Парашут набирає в легені свої частку неба за синім порогом. І встигаєш згадати обличчя сім'ї і тихенько промовити з Богом. А у нас у військах спецпризначення кожен день закипаємо в кров. Та зі смертю так легко побачитись, коли вдома чекає любов. А у нас у військах спецпризначення в кожнім серці палає вогонь. То любові вогонь, до країни ланів, то любов її вірних синів. Перехресний вогонь пояснить, як ніхто, що ціна у життя півкопійки. Та для нас головне, скільки в групі пішло, щоб назад поверталося стільки ж. Не буваємо вдома, і тисячі днів ми стискаємо зброю в долонях. За кирпаті носи невгамовних синів і за усмішки лагідних доньок.
А у нас у військах спецпризначення кожен день закипаємо в кров. Та зі смертю так легко побачитись, коли вдома чекає любов. А у нас у військах спецпризначення в кожнім серці палає вогонь. То любові вогонь, до країни ланів, то любов її вірних синів. І чекає на нас зачарований край, і в робочих руках стільки сили. Та на мінних полях ми збираєм врожай, що вимірюють потім тротилом. І тому ми йдемо у ранковий туман, щоби справу свою доробити, щоб не мала земля незагоєних ран і дозволила нам відпочити. А у нас у військах спецпризначення кожен день закипаємо в кров. Та зі смертю так легко побачитись, коли вдома чекає любов. А у нас у військах спецпризначення в кожнім серці палає вогонь. То любові вогонь, до країни ланів, то любов її вірних синів. А у нас у військах спецпризначення кожен день закипаємо в кров. Та зі смертю так легко побачитись, коли вдома чекає любов. А у нас у військах спецпризначення в кожнім серці палає вогонь. То любові вогонь, до країни ланів, то любов її вірних синів.
Я спеціально показую цю машину. От хлопці їхали на завдання. Осколок попав в переднє лобове шкло, пролетів через всю машину. Ну, як кажуть, слава Богу, всі живі остались, живі, здорові, ребятки наші. Ну, а вийшов цей осколок отут ззаді машини. Тому ще раз, лишній раз свідчення про небезпеку, яка має місце в цих бойових діях.
На Ізяславщині, в Хмельниччині
І Славутчині.
і Славутчині, да.
Давайте.
Всім ізяславський привіт.
Всім привіт, хто знає.
О.
Спасибо, что родной Изяслав не забывает нас, поддерживает ветераны, ветераны части. Всем здоровья, удачи, ждите нас с победой. Все будет, победа будет за нами.
Перемога буде за нами.
Да, слава Україні!
Героям слава!
Все, молодці, ребятки. Спасибо. Це все ми опублікуємо, зробимо фільм про цю поїздку, щоб він. Ребятки готуються, скажімо, на всякий пожарний. Риють окопи. Оце вони, отут бліндаж їхній. Вони для себе готовлять. Оце далі там от проходять окопи, вони спеціально це все роблять. Давай.
Рада ветеранів 8-ї бригади спеціального призначення в преддверіях святкування річниці Збройних сил України, а також 8-ї бригади спеціального призначення, яке відбудеться 15 числа, нагороджує бойового комбата медаллю 50 років, бляха, основання 8-ї бригади спеціального призначення. Это тут фамилию записати. Вот, нагорода. Все. Рух.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, де мечем барикади. Він лише пам'ятав слово мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим.
Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим.
Вертайся живим, вертайся живим, вертайся живим.
Ти давай, ні, ні, що ти? Давай кажи, хоч батько зараз питає, мама скаже, що? Що ти? Два слова.
Всім привіт.
О!
Скоро вернусь додому.
Вот так. А то починаєте мені тут розказувати анекдоти.
Хто розказує?
Слухай. О, О, де.
А? Ух! Нічого, що я теж сказав слово ух. Нічого. Так, по поводу цибульки, Олександр.
Треба цибуля, чесничок.
Цибулі.
О, все.
Ну, то я ж питаю, бо тут.
Привіт сім'ї, жінці, дітям і всім рідним. І Хмельницькій області всій.
А жіночку кохаєте?
Да. Любимо повністю до отказа.
Кожний ноготочок.
Ну.
Цьом, цьом, цьом.
Ребята, задача знаєте, яка стоїть перед вами?
Яка?
Вернутися живими.
По-любому вернемося живими.
Близьким люблю, кохаю. Скучаю дуже, чекайте, скоро будемо.
Ну нічого, вони теж, я вам відверто кажу, вони теж дуже-дуже.
Іван, скажи,
Ти з березня місяця З березня місяця в воєнкоматі це зампотило, бля.
Не ругайтесь. Нічого, нічого, молодець.
А тут що всі зампотили.
Так, давай, дружочок.
Всім Ізяславу привіт. Все, багато говорити не буду.
Да? Хорошо.
Все.